Новорічні свята були і залишаються самими прекрасними праздничками, які з особливим нетерпінням чекаєте на нього ви, дітки. Діти, ось сьогодні казковий і красивий новий дух вирішив залетіти в нашу бібліотеку. Хочу привітати вас з цим чудовим святом. Нехай у вашому житті буде радість.
За вікном сніжку багато, Новий рік іде до нас, і ялиночку на свято ми прикрасимо для вас.
З Новим роком, щастя новим, і прекрасним, і чудовим. Хай той рік, що наступає, хай проблеми всі минають. В домі радість, буде й свято, і гостинчиків багато.
Бажаю миру і добра та душевного тепла. Нехай прийдешній новий рік дарує щастя та любові вам без лік.
З Новим роком вас усіх хочу щиро привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Не, нехай в новому році буде ще щастя, радість і, і, і кохання, злагода у дім прибуде, хай, хай здійсняться всі бажання.
Привітання з Новим роком щирі наші ви прийміть, подарує хай натхнення ця казкова славна мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя й миру в вашій домі, на душі хай буде рай.
На порозі новий рік, світлий, гарний, чарівний, щастя, злагоди усе, хай до вас він все несе.